Товариство культури львівських угорців, яке відзначає своє двадцятип'ятиліття з нагоди заснування, зібрало поважну аудиторію. Найперше – члени товариства угорці, які живуть не лише у Львові, а й в інших регіонах нашої країни, представники міжнародних місій як нашої держави, так і Угорської республіки. І, звичайно ж, львів'яни, які прийшли на відкриття виставки «Закарпатська школа. Перетин поколінь. Живопис і графіка» зі збірок Національного музею імені Андрея Шептицького та Львівської національної галереї імені Бориса Возницького, а також приватних колекцій.
Ідея такої виставки у мене вже народилася давно, оскільки серед закарпатських художників, власне, Закарпатської живописної школи, ну, до років шістдесятих, сімдесятих практично одні угорці були представниками. А львівські збірки музейні мають, львівські музеї мають в своїх збірках дуже гарні, дуже цікаві картини, які, на жаль, рідко експонуються. І сьогодні вдалося і зі збірок картинної галереї, а також зі збірок Національного музею за підтримки приватних колекціонерів зібрати насправді дуже цікаву виставку. Звичайно, ми зараз тут у Львові, це для нас є інше мовне середовище, і тому, власне, для того дуже важливо нам підтримувати ту національну ідентичність засобами культури, засобами освіти. Бажаю всім людям толерантності, любові один до одного. Важливо, щоб люди, живучи в одному місці, в одному середовищі, підтримували один одного. І, звичайно, ні, в жодному разі не піддаватися якимсь депресивним, панічним настроям.
Мистецтво і культура дають ті емоційні сили, щоб вистояти у найважчих життєвих ситуаціях. Виставка вражає великою кількістю неповторних полотен.
На сьогоднішній день Львівська община налічує, тобто Львівське товариство налічує двісті дванадцять чоловік. Це є, як правило, виходці із Закарпаття, за винятком тих, які вже тут народилися у Львові, друга, третя покоління. А, звичайно, більшість із них це викладачі, професори університетів, музиканти, художники. Так, так що у нас дуже цікаве товариство.
Свій ювілей товариство відзначає багатьма мистецькими заходами. У Львові проходять Дні угорської культури.
А це найрізноманітніші мистецькі заходи. Наскільки важливо підтримувати зв'язки, спілкуватися і продовжувати в наступних поколіннях, бо зараз поруч з вами син, і, очевидно, він також несе ці традиції угорської культури, угорського мистецтва і розуміння, що це вартісно.
Ну, це дуже важливо, тому що це якось між народами оту дружбу зберігає і продовжує. Так що це дуже важливо. А от в тому відношенні мій син, значить, пише музику і в угорському плані, і в українському. Так що це вже сприяє оцій дружбі.
Цьому поєднанню. А скажіть, будь ласка, наскільки от важливо для вас, як для молодої людини, молодого митця, дійсно відчувати ці національні коріння?
Я думаю, надзвичайно важливо. І тут була мова от в попередньому питанні про поєднання культур, про їх взаємодію. Мені здається, що найбільш плідна взаємодія при зберіганні своєрідності кожної культури. От, от саме це, коли є е, свої... Тобто не так, щоб одна культура поглинала іншу, а коли зберігається своєрідність і при цьому є діалог, от тоді народжується щось справді вартісне, мені здається.
Що би ви побажали членам товариства і тим поколінням, які прийдуть наступним, які прийдуть і будуть продовжувати ці національні традиції?
Ну, по-перше, здоров'я, благополуччя, <laughs> щастя.
Дуже важливо, дійсно, для кожного.
Так, без, для кожної людини і зберігати свою, своєрідність, зберігати свою культуру, вбирати іншу культуру, як Тарас Шевченко писав, і, і чужому научайтесь, і свого не цурайтесь.
Експозиція «Закарпатська школа» представляє роботи і сучасного художника, який навчався у Львові і поєднує школу Львівської академії мистецтв і рідного краю.
Закарпатська школа, вона практично синтезується із тими тенденціями, які формували Львівську школу живопису. Це в першу чергу школа Сельського, адже його учні Антон Шепа та багато інших таких відомих закарпатських художників, вони формувалися на цьому лоні, а також і європейське мистецтво, яке десь коріннями сягає Ерделія Бокшая, а може ще глибше інших художників, які формували цю школу. Львів – це завжди для мене друга батьківщина, домівка, я куди я приходжу і почуваю себе вдома.
На відкритті відбулась також презентація художнього каталогу, який має велику цінність. Генеральний директор Львівської національної галереї мистецтв імені Бориса Возницького Лариса Разінкова у цьому буклеті зазначає: школа образотворчого мистецтва Закарпаття зародилася на перетині кількох європейських шкіл. На цих полотнах відображена неповторна краса Закарпатського краю, старовинні церкви, винятково мальовнича природа у всіх своїх найбагатших барвах. У відкритті взяли участь представники дипломатичного корпусу.
Пані і панове, я щиро вдячний за запрошення на сьогоднішню важливу для Львова урочистість і, користуючись нагодою, щиро вітаю пана Габора і всіх колег по товариству, і всіх нас, зрештою, з двадцятип'ятиріччям е, згромадження угорців у Львові від імені Міністерства закордонних справ. Хочу сьогодні, власне, звернутися до пана Габора і його колег за співпрацю з іншими національно-культурними згромадженнями у Львові, а також за взаємодію з Міністерством закордонних справ.
Vendégek!
Шановні пані і панове,
Beregszászi konzulátusa nevében szívből köszönöm meghívásukat.
маю честь люб'язно вітати вас від імені Міністерства зовнішніх економічних та закордонних справ Угорщини, Посольства Угорщини у місті Києві, Генерального консульства Угорщини у місті Ужгороді та консульства Угорщини у Берегові.
A Magyar Kultúra Napjai Lembergben, amelynek egyik, egyik fénypontja a mai rendezvény.
Товариство угорської культури Львова живе, працює, виконує свою головну мету – збереження єдності культури та ідентичності львівських угорців. Підтвердженням цього є і цьогорічна успішна серія заходів в рамках Днів угорської культури у Львові, одною з головних програм яких є сьогоднішній захід.
Мистецтвознавець Орест Голубець заакцентував увагу, що культура найкраще презентує нашу державу у світі.
А що таке Україна? Яка величезна територіальна держава, власне, європейська, існує в межах Європи. Власне, оцей факт, що центр Європи знаходиться в Закарпатті, можливо, він навіть формує оцю таку колосальну потугу малярства закарпатського, тому що там сконцентрована величезна енергетика, величезна сила якась. І саме ця сила звучить в творах закарпатських художників.
Керівництво нашої області нагородило представників Товариства культури львівських угорців відзнаками за цікаву і таку важливу у нашому полікультурному регіоні діяльність, бо кожний національний колорит додає власної яскравої барви. Саме національна самобутність різних народів і їхніх культур збагачує усіх нас. Голова товариства пан Габор з нагоди відкриття виставки «Закарпатська школа. Перетин поколінь» зазначив.
Діяльність товариства покликана збагачувати наш ментальний життєвий простір надбаннями угорської культури і на рівні народної дипломатії щоденно зміцнювати дружні стосунки між українським та угорськими народами. Представлені на цій виставці митці та їхні твори є очевидним доказом того, які прекрасні плоди може породжувати взаємопроникнення різних культур.
У нас практикуються в галереї такі вузькотематичні виставки, і ми з фондів намагаємося презентувати для широкого загалу різні відрізки мистецтва, різні епохи, різні школи. І десь далеко в нас вже був намір запрезентувати і представити мистецтво закарпатської школи, щоб порівняти на контрасті із львівською чи київською традицією.
Я знаю, що є багато полотен з приватних колекцій. Це також дуже важлива робота і зібрати, показати і представити широкому загалу те, що знаходиться у власній колекції тієї чи іншої людини.
З приватні колекції в нас були обмотивовані тим, щоб показати цілковито канву закарпатських митців, оскільки в збірках музейних не було тих чи інших імен, тих чи інших творів. І ми вже повинні були підтримати і попросити допомогу приватних колекціонерів, щоб доповнити повноцінну закарпатську школу.
Художники цієї школи наче увібрали в себе буяння чарівної природи, тому їхні роботи неймовірно світлі, сонячні і яскраві.
На території Львівщини діє близько тридцяти національних товариств, офіційно зареєстрованих. Товариство культури львівських угорців – це е, національне товариство, яке зареєстроване одне з перших. А сьогодні вони святкують своє двадцятип'ятиріччя, такий уже серйозний е, ювілей, як для національного товариства. В рамках цього ювілею у них відбувається низка культурних заходів, оскільки ми всі з вами знаємо, що культура не має кордонів. І, звісно, для України є дуже важливе збагачення культурою інших народів. Львівщина є колоритною у цьому плані. Ми є полікультурний регіон, де мають можливість доповнювати українську культуру різні національності.
Святкування ювілею Товариства культури угорців продовжилось у Львівській філармонії. Там відбувся концерт «Угорські мотиви» за участю провідних майстрів класичного мистецтва.